В нашій новій крамниці на баб'яка 8 з'явилось дуже багато нових позицій, Яких як в онлайні ми не могли представити це йогурти, молочна продукція. В наявності маємо дуже багато альтернативного молока. І величезний асортимент сирів: це і тверді сири, брі, камамбер, маскарпоне та муцарелла, оливкова олія, соуси, гранола, дуже великий асортимент чаю, а також кава закарпатської обсмажки та імпортна. В крамниці ЗФК можна зібрати повну продуктову корзину зі смаколиками. також неймовірно великий асортимент ковбас та ікри, м'ясних нарізок, фует, сялямі, бастурма і багато інших. Асортимент побутової хімії світових брендів: це Шантеклер, Астоніш, Денкні, Фінкстав та багато інших. Нас можна легко знайти в новому районі на бав'яка 8, прямо навпроти Ужгородських паль. В крамниці готуємо кау, закарпатської обсмажки,